Всім привіт! Якщо у вас добре вродили кабачки, ви вже не знаєте, що з ними робити і носите до сусідів. Не носіть, зробіть собі смачний кетчуп на зиму. Ну або роздайте сусідам і нехай також собі зроблять кетчуп на зиму, дайте їм цей рецепт. Дуже швидко, смачно і бюджетно. Кабачки потрібно почистити та нарізаємо кубиками приблизно один на один сантиметр. Кабачки нарізала. Тепер додаю дрібно нарізану цибулю. Тепер потрібно все посолити. Зараз гарно вимішаю все та залишаю на годину, щоб кабачок пустив сік, і тоді цей сік буду стіджувати, бо він нам не потрібен. А зараз вимішую цибулю з кабачком. Тепер кабачки відсіджуємо від рідини, викладаємо з цибулею в кастрюлю та варимо, періодично помішуючи хвилин сорок п'ять. Кабачки протушкувалися хвилин п'ятдесят. Тепер перебиваю блендером. Тепер додаємо цукор, оцет, паприку, червоний перець та томатну пасту. Проварюємо все п'ятнадцять хвилин та перекладаємо у чисті сухі банки і закриваємо. Коли вже кетчуп вариться останні п'ятнадцять хвилин, він дуже активно булькає, тому беріть каструлю високу. Кетчуп готовий, перекладаємо в сухі банки та закриваємо.
Було в мене два такі вже не зовсім молоді огірки, але щоб вони не пропали, ось вийшло дві банки і ще трошки кетчупу. Тому рекомендую, щоб нічого не пропало, готуйте.